Угу.
Я вам не вірю. Чесно? Я думаю, що ви щось робите для того, щоб звести мене з розуму. А дитину налаштовуєте, щоб вона забула мене.
Але як? І навіщо?
Я не знаю. Ви налаштовуєте Єву з того світу проти мене. Її вустами диктуєте дитині тексти, щоб вона забувала мене. А все заради того, щоб забрати у мене опіку.
Маячня яка! Я б ніколи на це не пішла. Мені не потрібні гроші Єви. Але так, <laughs> я хочу забрати дитину.
О, продовжуйте.
І саме тому я була проти вашого шлюбу, бо оскільки з ним ти офіційна опікунка, забрати Божену складніше.
Ба більше, неможливо.
Ти не розумієш, подумай. У тебе опіка і право розпоряджатись майном Божени. Андрій навіть не вдочерив Божену, просто був чоловіком її мами. Як думаєш, чому Єва зробила опікункою тебе?
Я не знаю. Добре. А звідки тоді голка в моєму вазоні?
З чорною ниткою? Це я зашивала сумку, аж раптом уві сні закричала Божена. Я встромила голку у перше ліпше місце і побігла до дитини.
Добре. А зошит? Це ви диктуєте Божені всі ці... Це чужа тітка, ти її не знаєш. Саме такі слова ви казали Андрієві проти мене.
<laughs> Та не про тебе. Про Софію це я казала. Вона того дня мала бути з дитиною.
Але Софія з Боженою з першого дня після смерті Єви. Я її знаю. Вона лікарка.
Я хочу показати Божену іншим спеціалістам. Я не вірю Софії.